М'ясні котлети на пару, сирники, хліб лише цільнозерновий, риба двічі на тиждень. В українських школах четвертий рік триває реформа харчування. Тепер раціон учнів містить менше солі та цукру, більше фруктів і зелені. Ініціативу здорового харчування ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року запровадила перша леді Олена Зеленська для того, аби діти їли збалансовану та корисну їжу. Сьогодні у меню суп рисовий, цільнозерновий хліб, а ще салат з перцем, гарнір з крупи арнаутки, запечена риба з овочами і на десерт сік з бананом. Багато овочів і фруктів. Корисну, збалансовану їжу для школярів готує Ніна Левіна. Жінка вже більше десяти років працює у школі і добре знає, що полюбляють дітки. Ще пам'ятає, як у їдальні панувало радянське харчування. Готували лише бутерброди й гречку. Тепер щоденне меню не лише красиве на вигляд, а й смачне і корисне.
Шкільне харчування для діток наших змінилося кардинально, кардинально на краще.
Відтак діти перших-четвертих класів та діти, які відповідно до місцевої програми безкоштовного харчування харчуються за рахунок селищного бюджету. Окрім того, цьогоріч адміністрація закладу розробила алгоритм платного харчування.
Вже протягом чотирьох років сесією Ружинської селищної ради була прийнята відповідна програма. Учні перших, четвертих класів та пільгові категорії харчуються безкоштовно. Щодо учнів, які харчуються за кошти батьків, то багато років це така була велика проблема, але в цьому році, завдячуючи нашому селищному голові Людмилі Олександрівні, яка все-таки, ну, зуміла, зуміла підсказати нам, як правильно цей процес організувати, то ми е, з першого жовтня розпочали процес харчування учнів і за кошти батьків.
Здорове і правильне харчування у школі – це зміцнення дитячого організму. Вживання овочів та фруктів робить більш бадьорими та уважними. Та й батьки задоволені, адже діти споживають здорову та корисну їжу.
Як мама учениці, я розумію, що дуже гарне, хороше, збалансоване харчування. Звичайно, що діти мають свої вподобання, щось їдять, щось не їдять, це нормально, але воно доволі смачне і корисне. Стосовно харчування з старшої ланки, так, також що діти можуть купити собі теплий обід, також і вчителі можуть теж поїсти і корисно, і смачно. Це дуже позитивно, ми дуже раді, тому що, що діти там перебитися сухою булочкою, запити газованим напоєм, це не дуже корисно, і, а тут ще і фінансово вигідно, і також і дуже смачно, і батьки можуть не турбуватися, що діти ходять голодні і ем, псують своє здоров'я.
Вартість обіду у навчальному закладі залежить від сезонного меню та не перевищує п'ятдесяти гривень. Привіт! Як тебе звати?
Софія.
Що ти сьогодні їла?
Суп.
Тобі подобається суп? А що тобі в їдальні подобається найбільше?
Млинчики.
Млинчики?
Так. Суп з макаронами. Саме більше подобається сирник, який дають.
Угу.
Подобається в ньому це, коли дають макаро... макарони, сирники, запіканки та коли манну кашу також дають з чаєм.
Е, їсти борщ. Люблю сік пити, банан їсти, сирники. Ну, я сьогодні їла суп, а до вподоби мені банани.
Харчування, в принципі, чудове, тому що тут збалансоване харчування, є білки, м'ясо, дають якусь кашу, енергія нам. Часто буває сік, йогурт також. Ну, все чудово.
Тобто в магазин уже через дорогу не бігаємо.
Не бігаємо. Нащо, якщо тут така чудова їдальня?
Блінчики. Сирники. Подобається запіканка їсти. Я обожнюю рибу.
Нічого собі, ти вперше. Ти вперше, хто каже, що тобі подобається риба. Круто, давай. ШКІЛЬНЕ харчування стало чимось більшим, ніж просто обов'язковою частиною дня. Воно перетворилося на можливість відкривати нові смаки, розвивати культуру харчування і навіть творчість.